Зараз готуємо до відправлення новою поштою комплект білед лінз Decker R дев'ять та комплект перехідних рамок на заміну штатних галогенових лінз в Рено Меган два. Тут досить великий штатний отвір, який дозволяє викрутити гвинти, які тримають штатний модуль, потім роз'єднати знизу та зверху пластик, забрати задню частину і потім передню частину модуля. Це нам дає змогу встановити нові перехідні рамки, вони сюди заходять без проблем. І на нових білед-лінзах потрібно буде знизу справа рідну рамку підрізати ось цей виступ. І таким чином білед-лінза сюди також зайде через перехідну рамку, і ви вже зможете насолоджуватись світлом. На гарантію це ніяк не вплине, і вона тут аж цілих три роки. Та поглянемо на тестовій фарі, яке приблизно світло зараз має клієнт. Тут скло в досить нормальному стані, в такому середньому, відбивач в лінзі вже не самий хороший, на тисячу триста пробігу, і стоїть галогенова лампа H сім, працює вона на п'ятдесяти п'яти ватах, все по стандарту. І маємо такий результат. На камері здається, що світло трохи є, воно, до речі, досить широке, обочину добре захвачує, але світло дуже неяскраве і з ним точно буде дуже погано видно. І проблема, що чим більший пробіг автомобілі, тим світло буде ще менше. І замірюємо тут самий центр. Маємо всього лише майже двісті люкс, дуже маленька цифра. І на обочину приблизно шістдесят два. Тепер працює Decker R дев'ять і маємо такий результат заливки. Вона набагато вища, набагато ширша і загалом набагато яскравіша. Тому замірюємо тут самий центр. Маємо приблизно три тисячі п'ятсот п'ятдесят люкс, але лінза стоїть не за склом, тому відсотків п'ятнадцять можна забрати. Та на обочину більше ніж сто вісімдесят. Але обочина у нас йде не просто полоскою, а вона дуже висока, тому буде дуже добре також контролюватись. Тобто не тільки покращується загальне яскравість світла, а воно з'являється і там, де його не було раніше. І так як це білед та двочіпові лінзи, то вони мають ще дуже яскравий режим дальнього світла, воно буде працювати в парі зі штатним дальнім, тому я думаю, клієнт буде точно задоволений.